Малята, запрошуємо вас переглянути виставу за мотивами казки Марії Дем'янюк «Що робити з різочкою?».
Марійка, а минулого року святий Миколай поклав мені під подушечку різочку.
Різочку.
Так, різочку. І коли раненько, щойно розплющивши очі, я зазирнув під подушечку. Ой, як я розчарувався.
Я розумію, це дуже сумно.
Я почав згадувати, коли це я був таким неслухом.
І як? Згадав?
Згадав, як літечком відламав гілку від смородинового куща,
А для чого?
щоб зробити пахучий прутик. І я згадав, як бігав з ним, аж допоки дідусь не покликав мене і не почав говорити про те, що деревця та кущі відчувають біль так само, як люди.
Мені бабуся теж саме казала. Деревця та кущі відчувають біль так само, як і люди.
Мені було дуже соромно, але ж я нічого не міг заподіяти.
Так, тож кажуть, що відламану гілку до дерева не прилаштуєш.
Довго Михайлик засмучено розглядав таки не дуже приємний дарунок від Миколая, аж допоки в кімнату не зайшов дідусь.
Оце то подарунок. Мабуть, щось накоїв. Ну, ми разом пригадаємо.
Дідусю, я вже згадав, що саме. Як я смородину ламав і смородиновим прутиком бігав.
Добре, що пригадав. А дивись, різочка від Миколая теж смородинова.
Ого!
А може, Мишко, ми виправимо твою помилку? Виростимо з цієї гілочки смородину.
Звичайно, я радо погодився, адже це так цікаво власноруч щось виростити.
Так, дуже цікаво.
Я був радий, коли побачив, що з різочки, яку ми поставили з дідусем у воду, почали рости корінці.
Корінці,
Згодом з'явилися листочки.
листочки.
А пізньою весною цей пагін смородини ми перенесли з будинку в сад. Я сам посадив його.
Сам, який молодець.
А вже влітку зібрав перший врожай та разом з дідусем ласував ним.
Як цікаво.
І хоча ягід було ще мало, але ж які вони були духмяні.
Я теж люблю смородину. Вона така смачна.
Марійко, а скоро ж 6 грудня і знову прийде святий Миколай.
Так, а я писала листа Святому Миколаю і чекаю від нього книжечку з чарівними казками. А ти що хочеш, Михайлику?
А я хочу, щоб він мені приніс солодкий подарунок. Та якщо трапиться під подушечкою різочка, то також сильно не засумую, особливо, якщо вона із солодкого винограду.
Малята, а які подаруночки приносить святий Миколай дітям? А чому під подушечкою Михайлика опинилася різочка? Що дідусь порадив зробити з гілочкою смородини? А чому Михайлик сказав, що якщо йому подарують знову різочку, але з винограда, то він не засумує? Малята, а ви писали листа Святому Миколаю? І що він вам подарував? Малята, намалюйте та розкажіть віршик про Святого Миколая. До зустрічі!